Заходжу в магазин, книжка продається. Герої України. Да Вінчі, правда, немає Маджахеда. Ну, зато є Притула, блядь. Я і охуєл, а тоді поворачуюся, Саша, читаю, написано видавництво «Білочка». А, ну тогда, кажу, питань немає, потому що без «Білочки» тут не обійшлося. Нахіра ви це робите?
Ну, дивіться, щодо фонду Притули, моєму знайомому, ну, другу дитинства, фонд Притула презентував Mavic 3.
Угу.
І він пророб Mavic і Тепляк. Тепляк прожив, да.
Тепловізор?
Прожив десь тижня два і накрився мідним тазом, віднесли в ремонт, там, ну, через знайомих. Сказали, викопайте ямку, поставте хрестик. А Мавік прослужив 2 дні і поламався.
Ну, это ще рекорд. Это ще рекорд. Я хотів тобі сказати, удиви мене сейчас.
Да, ну, от якось.
Вот просто хотів тобі сказати, удиви мене, потому що я, если вже знаєш, если я вже кажу на чоловіка підарасина, то я готов за каждую букву підписатися.